Добрий день, друзі! Як і ми домовлялися з вами, ми сьогодні розкажемо вам про Зеленського, як обіцяли. Чому про Зеленського? Тому що Зеленський наш рульовий, і на початку я...
Все буде потужно.
Да, все буде потужно. На початку я скажу те, що я упустив. Оця спіраль, так, е, і отой період, за який я дивився цих, оцих філософів всіх, матеріалізм, ідеалізм. дві тисячі шістсот років. дві тисячі шістсот років. Що це таке? Якщо ми візьмемо оцю лінієчку, тут шістдесят сантиметрів. Або шістсот міліметрів.
Мгм.
Тобто оце шістсот років. А якщо пройшло з того моменту, коли я почав це досліджувати, розвиток це матеріалістичної, ідеалістичної е, філософії, то прийшло дві тисячі шістсот, а отут тільки шістсот. Тобто виходить, що у одному міліметрі, одному міліметрі, бачите один? Я не думаю, що ви бачите, я теж не бачу.
Та я приближу, не побачу.
От. Оце один міліметр, оце сто років. Скажіть, будь ласка, хто із вас проживе, або прожив, або з ваших родичів, хтось прожив сто років? Навряд ли. Ну, може, дев'яносто.
Ну, хунзакути по сто шістдесят років живуть.
Ну, зараз хай живуть собі. Я кажу, що один міліметр – це сто років. Тобто на оцьому дві тисячі шістсот років оце були проведені дослідження і аналіз оці, оці всі історії. Якщо оцю, оцю лінійку, ці шістсот років ми закрутимо за золотим оцим перетином, то треба таких шість, чи скільки? шість отаких лінійок. Це дуже велика робота. Так от, все в житті ритм. І якщо ритм, то це енергія. А енергія – це те, чим люди обмінюються. І коли я почав це займатися в вісімдесят четвертому році цим питанням оцих ритмів, то чомусь я почав рахувати паралельно із спортом, почав враховувати сумісність між людьми. І на, на, на даний, на поточний, як то кажуть, наразі дуже багато матеріалу. От, і матеріал, який практично я вже не встигаю охоплювати сам, тому син мені допомагає. Мало того, що допомагає, він навіть перехопив цю паличку естафетну і пішов далі, і мені подобається, як він оце там проводить ці стріми. Там. Мені подобається. Він десь в деяких речах мене перевершив. Так от, як ми обіцяли, зараз ми поговоримо про родину, про Зеленського і його рідню. От у мене тут є.
Що там з дружиною у нього, наскільки вони сумісні?
Да, да, да. От тут у мене десь сто двадцять людей, які в політиці, які в політиці, до яких, з якими він стосується. Багато людей. А ми, але ми тільки поговоримо, там де мій пальчик, поговоримо, поговоримо тільки про Зеленських.
Слухай, а ми можемо. О, да, да, це я хотів сказати.
Про Зеленських. Так от, я не буду називати, коли вони народились, це можна загуглити.
Загуглити.
Да. Так от, якщо взяти Володимира Олександровича Зеленського, він народився, ну, можна циферблат той подати мені? Циферблат.
Можна, можна.
Дивіться, щоб було зрозуміло сьогодні і надалі в, в, в наступних, в наступних передачах наших, та людина, про яку йдеться мова, ми її ставимо на дванадцять годин. На там, де дванадцять годин. Оце у нас тут Зеленський. Оце у нас тут Лобановський. Оце у нас тут Олександр. Є отут.
Де, де? Я внизу.
Оце, оце у нас я. Отут. Якщо говорити про мене. Якщо говорити про вас, невідомо, не цікаво зараз, неважно, де ви народились, тут, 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 там, але ви стоїте на горі. Ви лідер. Всі, хто біля вас, під вами. Умовно беремо. Говоримо вже про Зеленського. Він народився ось тут. Де народ... Якщо це, ем, од...
Я, я вибачаю, це місяцева доба у нас, умовно.
це місяцевий місяць.
Місяцева.
Якщо взяти рік триста шістдесят п'ять з чвертю діб, щоб було зручно вираховувати, взяли, поділили на дванадцять. І виходить, що січень тридцять один, лютий двадцять вісім, а кожний четвертий рік двадцять дев'ять, і потім березень тридцять один, квітень три, і пішло, воно повторюється. Це нормальний календар, григоріанський, краще, ніж юліанський, але ще кращий календар, більш точний, єврейський. У них місяць, місяць підв'язаний до місяцевого місяця. Місяцевий місяць – це двадцять дев'ять діб, двадцять дев'ять діб і п'ятдесят три сотих там з тисячними може бути. дванадцять годин, сорок чотири хвилини, дві і сімдесят вісім сотих секунди. Ну його ж так не, не, незручно рахувати. Тому вирішив тридцять один, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять один пішов вже. А якщо ми триста шістдесят п'ять, оцей рік, який є, рік є, поділимо на дванадцять, то виходить, виходить, що в середньому місяць тридцять і сім десятих доби. Це ж не зрозуміло, правда? Ми ж привикли або тридцять, або ж тридцять один. А лютий або ж двадцять вісім, або ж двадцять дев'ять. Але місяцевий місяць за рік, за дванадцять місяців, втікає наперед На, на ранішній, на ранішній термін, на десять-дванадцять діб. І от виходить так, що кожен із нас народився в якийсь із місяцевих діб, місяцевих днів. Хтось там, хтось там. Але якщо мова піде про вас, то ми вас поставимо сюди. А всі люди, які будуть розглядатися в, контакт, в контексті сумісності з вами, вони будуть там, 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 там і так далі. Так от, якщо взяти нашого президента, він народився тут. Його мама Ріма Володимирівна народилась отут. Його дружина народилась, Олена, народилась отут. А батько народився ось тут. Тобто з батьком у нього нормально класно, нормально класно. З мамою теж непогано і дуже гарно з дружиною. Я недавно якось наткнувся там, що щось там у них погано, щось то все. Люди, які не розбираються ні в чому, вони будуть всяку бруд лити, поплюжити для хайпу, щоб у них там, щоб їх дивилися.
Для хайпу. Да.
Це неправильно. Слухайте мене, що я кажу. Значить, у Зеленського тут все нормально. Але, але, у нас час є ще?
Ну, є.
Але, може, тут зачепимо і політику, да? Але я, коли він прийшов до влади, я йому писав.
Трошки давай політику, а цікаве в наступному відео.
Наступне. Значить, коли він прийшов, він до мене звертався в якомусь в одинадцятому чи в третьому, в третьому році звертався, щоб я порахував йому, кажу, ой, ви знаєте, як сложно з людьми работать. Кажу, я знаю. Ну, сказав, чим я займаюся. Я був у нього на передачі. От. І він мені відірвав такий папірець, написав імейл. Ну, я, я поїхав в той день, я від'їжджав за, за кордон на роботу. І потім той листочок загубився, але я через скільки двадцять з гаком років пройшло, я цей листочок знайшов. Це можна показати.
Угу.
<laughs> От я йому, коли він прийшов до, ну, почав прийти в президенти, я йому розказував, що, що як, е, ну, давав поради. Він ж мене просив порахувати дев'яносто п'ятий квартал. Але десь один раз там пройшло, а потім мене почали блокувати. Я зрозумів, що писати туди немає сенсу, бо воно до нього не доходить. Так от, якщо ми возьмемо, пам'ятаєте, де я сказав, президент у нас отам, де палець. Кого ми подивимося? Називай політика якого, я скажу.
Ну, давай, от.
Кого?
Слухай, от цікаво, Сирський і Залужний.
Ні, ні.
Зеленський, Сирський, Залужний, чого?
Ні, ні, ні. Давайте так зробимо. Я був дуже здивований, коли побачив, що у команду до Зеленського потрапив, як це, Діма, ну?
Ем, Разумков.
Разумков. Я був в шоці, він отут, отут Разумков. Ну ніяк не може. Бачите, де пальці? Оце неможливо, це не можна, це вороги.
Тобто в протифазі Разумков від Зеленського, і вони друзями ніяк не можуть бути.
Да, ні, ніяк. Ніяк. А потім іще подивився Яценюк, ось тут, Порошенко, ось тут. Потім е- тут у мене, а оце воно тут. А, ось воно. Значить, на, Порошенко тут сказав. І той, що зараз з ним Подоляк Михайло, теж тут. Тобто це не його люди. Мені, знаєте, мені так жалко його, бо у нього немає команди, дійсно. А те, що я, ну, міг би йому допомогти, воно до нього просто-напросто не доходить.
А вони не розуміють, просто думають, що це якась астрологія, якісь гороскопи, і тому...
Ну, я, я не знаю, що вони там думають. От. А потім, пам'ятаєте, є такий був, чи є, чи є ще Кацаба, такий, е, він із Західної, з Івано-Франківська, по-моєму, такий, він проти виступає, проти, проти там. Я подивився, ну, хай буде.
Начебто в Америці він зараз.
Він отут теж народився. От. Сінь, Сінь Цзяопінь, отут народився. Тобто е, Зеленському із е, цими людьми нічого робити, бо ну, це погано. Це погано просто.
Люди, наверное, думають, а Путін де народився, як Путін і Зеленський?
Оце наступного разу.
Давай, давай наступного разу, да.
Все.
Цікаво буде.
Все, давайте, підписуйтесь, як ти там кажеш.
Ні, все, ми вже закінчили із Зеленським.
Ми закінчили, да, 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 закінчили.
Хорошо.
Наступного разу ви напишіть, кого ви хочете, про кого ви хочете дізнатися, узнати, яка сумісність у Зеленського з тим, з тим, тим, чи не, чи не з тим. Пишіть, я вам розкажу.
Під відео під цим напишіть або в мій інстаграм. Адреса мого інстаграму у мене під цим відео. Так що, підписуйтесь, вподобайка і тисніть на дзвіночок. Ми вас...
Ось, ось вони тут всі, друзі, вороги. Це найближче оточення. Все, будьте здорові.
Все, всього найкращого.